Зніму ще таку, такий сорт. Це вже сорт, теж як і Софія. Цей сорт називається Лівія. Всім теж всі його знають. От, отакий він, отакі десь грона. Є більше трошки, є менше. Теж вважається рання, як і Софія, хоча по заявкам вона должна, должна бути раніше. Вона должна бути раніше, але вона не раніше. Чогось у мене вона ну ніяк не раніше. І колір вона набирає, от в тіні вона тут. І такий у неї колір зелено-розовий. Или зелено даже малиновий такий. Зелено-розовий такий, зелено-сиреневий. Це один кущ, у мене їх два. А це другий кущ. От. Отак от. Він тут зверху, і тут, а, і тут. Значить, по Лівії. Я її перехвалив десь два роки тому. Вона мені більше дуже сподобалась по вкусовим якістям, качеством. Така, да, вона невелика. Ну, грона бувають такі покрупніше. Ну, хоча заявка там кіло, нема кіла. Тут максимум пів кіла. І ягоди по заявкам теж там десять, тринадцять чи дев'ять, чотирнадцять, дев'ять. Нема, вони такі невеличкі. От вони до десяти грам. От. Невеликі грона. Не знаю. Хоча от у мене був в гостях Сергій Григорович. Він каже, да, в нього теж Лівія. Він, а, от і нападає на неї така сіра гниль, підгніває. То ли від недогруза. Ну, короче, що один, що другий кущ. Я недоволен, тому що ягода невелика, колір теж такий не дуже. Вкус. Вона, от ті ягодки, котрі з розовинкою, да, приємні, такий легкий мускатик. Ну, не схож він, ну, може трошки схож на Софіївський, но в неї такий свій, такий теж сочний, може трошки схож на Софіївський.
Но Софія повкусніше буде. Ну, тут даже нічого рівняти Софію Лівію. Кажуть, більше е, вирощують Лівію, бо кажуть, вона більше устойчива, не трещить. Ну як не трещить? Вона даже вона хуже опиляється. Хоча тут вроде как обоеполый функціонал, а Софія однопола, женский тип цветка. І я не бачу тут. Тут даже для себе, ну для себе я їй ще дам один рік. Якщо вона так буде, отакі маленькі грона, невеличкі ягоди, і вона сахар, цукор, вона должна бути раніше е, Софії, а вона в той же термін. Уже Аркадія, вона должна бути е, дуже ранньою. Уже Аркадія солодка. Уже солодкий, солодка кодрянка. Уже даже он е, подарок Запоріжжю зверху. От, так це ж бомба. От, подарок Запоріжжю. Вроде у нього такий простецький вкус. Так він уже солодкий. Він же бере зовнішню. От, отакий подарок рядом. Да? І така Лівія. Ну, якось, от якщо я е, кажу за кишмиш лучистий, да, невеличкі ягоди. Так там же мускат, там сахар, там урожайність бешеная. Велес, красні красиві ягоди, солодкий теж мускатник і дуже ранній. Свої плюси. І теж, ну нема у мене там косточок. Із-за того, що там нема косточок, мускат красиво, його треба оставляти. В Лівії, ну, є такий мускатик, є, ну, смак на четверочку. Внешний вид троечка с минусом, я бы сказал бы на двоечку. Устойчивость к болезням, опыление двоечка. Ну, пускай два с плюсом я ще дам. Ну, короче, Лівія, Лівія не, не, не бракую її поки. Я її перехвалив і казав два роки тому, от, що Лівія одна із самих вкусних смаколиків ні. В тому році взагалі були такі грона, висіли, висіли. І так сахар вона ягоди не набрала. Тобто ягодка є одна солодка з мускатиком, друга от эта, оце вона буде така зелененька. І вона не буде солодка. Отака може і остатись, і там не вистачає сахара. Короче, если В році двадцять шостому буде те ж саме. Один кущ точно пере... пойде на перепрививку. От. А той вообще викорчую. Одного кущ, один кущ оставлю так для колекції. І для і, і за поваги до нашого е, запорізького селекціонера Загорулька. Це знову Загорулька. Все. Лівія не дуже.